Усім привіт! В ефірі «Арт-вітальня. Культурний фронт». А з вами ведуча Тетяна Ярошик. І ми продовжуємо знайомити глядачів дванадцятого каналу з найкращими відеороботами митців Волині. Запрошуємо усіх творчих особистостей долучитись до участі у нашому оновленому форматі «Арт-вітальня. Культурний фронт» та надсилати свої творчі роботи на адресу дванадцятого каналу та мені особисто у соціальній мережі. А ми розпочинаємо нашу добірку із пісні, яку не втомлюються співати усі українці і яка стала символом незламності і сили духу України. І настільки стала популярною, що вже вивчений не тільки текст першого куплету, який проспівав на цілий світ відомий український гурт «Бумбокс», а тепер став обов'язковим у репертуарі кожного виконавця і кожного колективу України, що своєю творчістю наближають перемогу нашої України щодня. І це пісня «Ой у лузі червона калина». І сьогодні у нашій передачі вона прозвучить у виконанні Народного оркестру народних інструментів «Волинянка» Палацу культури міста Луцька. Олександр Голощак, соліст оркестру з перших днів повномасштабної війни, став на захист нашої держави, але також і не залишав щоденно підтримувати бойовий дух українських воїнів піснею, як і увесь творчий склад колективу. Під керівництвом Віталія Охманюка усі учасники колективу активно працюють, беручи участь у всіх благодійних заходах нашого міста, долучаючись до збору коштів для наших воїнів зе ес у. А сьогодні вони презентують свою обробку гімну січових стрільців «Ой у лузі червона калина» вам, глядачі дванадцятого каналу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Найсильніша молитва – це та, що йде від душі, підкріплена величезною любов'ю і бажанням допомогти. Тому саме материнські молитви вважаються найсильнішими. З цими молитвами можна звернутися до святих з проханням про захист дітей, своїх хрещеників і онуків від горя, зла, нещасть, хвороб та захисту під час війни. А сьогодні кожна наша молитва має особливу силу для усіх наших воїнів, що захищають нашу землю від ворога нині Вже екс-солістка Державного академічного Волинського народного хору Тетяна Климець по-особливому відчула звучання канону «Через поле широке», і тому сьогодні презентуємо саме цю композицію у її виконанні. Інтерпретація твору у звучанні сильного народного голосу Тетяни у супроводі органу, церковних дзвонів і хорового багатоголосся змушує кожного замислитись над своєю особливою місією у історії нашої країни і максимально докласти зусиль, наближаючи нашу перемогу разом. Біль і смуток втрат найдорожчих людей торкнулись фактично кожної родини в Україні. І ми цією піснею, молитвою підтримуємо кожну матір, батька, дітей-сиріт і молимось за кожного, хто щодня здійснює подвиг заради нашої України. Обробка Олександра П'ятачука, запис у студії звукозапису Павла Завади, а виконує Тетяна Климець.
Через поле широке є, а через море глибоке є, а через море глибоке є, туди ішла пречистая, а пречистая Діва Марія, а пречистая Діва Марія, де сина взяли, на хрест розп'яли, терновий вінець на взяли, терновий вінець на голову взяли. Ой, сину ж мій, Спасителю, а терпиш муки великі, а терпиш муки великі, славимо тебе, пречистая, о, пречистая Діва Марія, о, пречистая Діва Марія.
Наступну композицію у виконанні Вікторії Гурської ми присвячуємо усім матерям України, які щодня роблять маленький подвиг величезного значення для нашої батьківщини. Народжують дітей у військовий неспокійний час, виховують та навчають, оберігають та захищають, моляться і благословляють, передають із покоління в покоління любов до рідної землі, мови, традицій і, звичайно, пісні. І щодня невпинно наповнюють безумовною любов'ю увесь світ. Материнське серце не має меж доброті, турботі, воно є символом милосердя і відданості своїй дитині. А у справжньої жінки-матері чужих дітей не буває. Вікторія Гурська, мамочка двох чудових діток, співачка, поетеса та композиторка, керівниця вокального гурту «Аколада». Свою пісню написала на ювілей своєї матусі. Пісню написала спільно із своїм одногрупником Стасом Гаяном, солістом Львівської філармонії та хору «Гомін». І саме він є автором музики. А відео відзняли у Києві.
У відеографа, якого Вікторія виграла зйомку гівей. Ніжне виконання, щемне відео і любов у кожній ноті й слові. О, мамо, сонце золоте і вічна музика душі моєї. Співає Вікторія Гурська, а ми слухаємо, і хай кожен згадає свою маму, яка дала нам життя і яка є і завжди буде у нашому житті.
Казкова ніч, немов би у вісні, де місяць в небі все цілує зорі. Я пригадаю ваші всі пісні, ті, що співали в радості і в горі. О, мамо, мамо, ви простіть мене за всі слова, надії нездійснені. О, мамо, мамо, сонце золоте, ви вічна музика душі моєї. Мамо, мій рідний край, дитинства диво світ, де вітер в полі все гойдає трави. Я не забуду ваші всі пісні, ті, що з колиски ви мені співали. О, мамо, мамо, ви простіть мене за всі слова, надії нездійснені. О, мамо, мамо, сонце золоте, ви вічна музика душі моєї. О, мамо, мамо, ви простіть мене за всі слова, надії нездійснені. О, мамо, мамо, сонце золоте, ви вічна музика душі моєї, ви вічна музика.
душі моєї.
А ми продовжуємо. Гурт «Волиняни» Луцької музичної школи номер три під керівництвом Тетяни Жилюк знають не лише у нашому місті Луцьк, Волинській області і Україні, а й далеко за кордонами нашої держави, адже вони є лауреатами багатьох міжнародних фестивалів, виступали неодноразово на сценах Болгарії, Польщі, Німеччини та інших країн світу. Немає глядачів і слухачів, які б не підспівували і не підтанцьовували під час їхніх виступів, і які б щедрістю не дарували свої оплески маленьким артистам. Пісня «Вишита сорочка» сьогодні в ефірі дванадцятого каналу у арт-вітальні «Культурний фронт». Вірю, що теж ця пісня не залишить нікого байдужим і змусить посміхнутись і хоча б на декілька хвилин наповнитись радістю від дитячого співу та танцю. Фольклорний колектив «Волиняни» має свою цікаву творчу історію. В ньому навчались і виховувались у найкращих волинських фольклорних традиціях багато талановитих маленьких лучан, які зараз продовжують свій власний творчий шлях, а їхню місію дарувати людям українську народну пісню продовжують нові молоді вихованці. А Тетяна Жилюк з роками не втомлюється навчати, виховувати, прищеплювати любов до українських традицій і розвивати юні таланти. Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва – це все вічне, глибоке, безсмертне, щось глибоко вражаюче і своєрідне. Наш український народ – трудівник, щедрий на таланти, здібний і обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту. Якщо грати та співати, то дзвінко, розложисто. Якщо створювати щось, то неповторне, захоплююче. Якщо воювати, то до перемоги. Тож ми, українці, як сьогоднішні, так і вчорашні, не уявляємо свого життя без вишитої сорочки, символом молодості і єдності, могутності духу і щасливої долі, здоров'я і краси, родинної пам'яті і високої мудрості. Вишита сорочка, наче жива істота, яка творить навколо себе особливий енергетичний контур і ауру, що гармонізує з тілом людини і то і оточуючим світом. Вишита сорочка для українців – це не просто вбрання, а енергетичний панцир, оберіг, що захищає від усіх бід. Українська вишиванка – це магічна пісня і реальна дійсність, це надбання багатьох поколінь.
Ансамбль народної музики «Волиняни» висловлює особливу подяку у створенні композиції «Вишита сорочка» Анатолію Марценюку, композитору, Леоніду Бедруню, автору слів, Андрію Дмитруку, кліпмейкеру та оператору-постановнику, а також чудовим майстриням Наталії Лавриненко та Наталії Ковальчук, найкращому хореографу Олені Козачук. А ми дякуємо керівнику Тетяні Жилюк та талановитим діткам та запрошуємо усіх глядачів дванадцятого каналу до перегляду.
Самого ранечку козак на базарі продавала молодичка поросята в парі, ще й продала міх цибулі, кошик огірочки, і купила на ті гроші вишиту сорочку, і купила на ті гроші вишиту сорочку. Душе грайте, бубони скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Душе грайте, бубони скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Ой, сорочка моя, вишита хрещатом, ми підемо на забаву, будем танцювати, а на тій забаві хлопці караоке, і співають, і жартують, крутять на всі боки, і співають, і жартують, крутять на всі боки. Душе грайте, бубони скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Душе грайте, бубони скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Одягла сорочку, вишита хрещатом, ей, музики, душе грайте, будем танцювати, будем танцювати, будем жартувати, до саменького ранечку будемо гуляти, до саменького ранечку будемо гуляти. Душе грайте, бубони скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Душе грайте, бубони скрипочка, бо Найкраща у мене сорочка. Грайте, бубоні скрипочка, бо найкраща у мене сорочка. Тож грайте, бубоні скрипочка, бо найкраща у мене сорочка.
Фінальна творча робота продовжує тему вишиванки у нашій передачі. «Постели рушники мені, мамо» на сьогодні прозвучить у виконанні відомої співачки Марії Хурсенко. Сьогодні ми втратили стабільність, але здобули дещо потужніше – це віру та силу жити далі. Наші діти сьогодні – діти війни, тому так важливо дбати про їхній емоційний стан. Тому зараз так важливо дарувати їм спокій та комунікацію зі своїми друзями. Цьому був присвячений соціальний проєкт «Бути мамою під час війни», який був втілений у життя в останні дні літа. Наші сильні українські матусі знову показали велич свого серця, об'єднавшись для благої мети. Пісня В'ячеслава Хурсенка була написана ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а цього року вона стала як ніколи актуальною. І донька відомого співака і композитора Марія Хурсенко вирішила її записати, придумавши свою музику. Аранжування створювали на місцевій студії Метра Рекордс. Відомий український співак Олег Серафим став саунд-продюсером пісні. І під час роботи над записом пісні у студії у Марії виникла ідея відео, щоб мами і діти підспівували разом рядки з її пісні, що і втілилось у життя у соціальному проєкті «Бути мамою під час війни», під час якого були зібрані кошти для лікування дівчинки Ангелінки. Слова В'ячеслава Хурсенка, музика Марії Хурсенко. «Постели рушники мені, мамо» для глядачів дванадцятого каналу співає Марія Хурсенко.
Якщо в світі є Бог, то хай знає, що любов на землі пропадає. Помутніли ріки, помарніли ліс, невже навіки? Я бажаю миру, люди вам, хай щасливий день приходить сам, хай радіють ваші діти, хай цвітуть вони, мов квіти, хай дарують мир своїм батькам.
Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу. Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу. Якщо в світі є Бог, то хай чує, Україна без нього сумує. Стало лютим небо, стали люті люди, невже так буде? Я бажаю миру, люди, вам, хай щасливий день приходить сам, хай радіють ваші діти, хай цвітуть вони, мов квіти, хай дарують мир своїм батькам. Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу. Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу. Хай над нами сонце не згаса, хай чистіють душі, мов роса, хай земля рукам радіє, хай криниця не міліє, хай нам допоможуть небеса, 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 небеса. Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу. Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу.
А сьогодні я дякую всім глядачам дванадцятого каналу, хто був разом із нами, і усім митцям, хто став творчою частинкою арт-вітальні «Культурний фронт». Адже ми усі разом наближаємо перемогу нашої України на усіх фронтах. Слава Богу! Слава зе ес у! Слава кожному українцю! Сьогодні з вами була ведуча Тетяна Ярошик і крокуємо щодня до перемоги з Україною у серці. До зустрічі на дванадцятому каналі.